Хотіла дуже з татом піти, а тато працює в лікарні. Торакальним хірургом. Операції якісь.
Тамара прийшла на щорічну спартакіаду медиків разом із батьком.
Ні, цього разу я більше як підтримую команду нашу.
У команді Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Андрія Новика пан Олег цьогоріч участь не братиме через застуду. Замість нього вперше виступатиме Марина. Дівчина каже, це перший подібний досвід, але обов'язково не останній.
Величезне дійство. Я не очікувала такого, оскільки працюю перший рік, ну, навчаюся на медфаці. Дійсно дуже приємно, що в нас такі спортивні медичні працівники області. Також, можна сказати, всі друзі, всі разом дружимо.
Щорічна профспілкова спартакіада медиків наймасовіша за кількістю учасників – 40 команд. У відборі участь взяли більше тисячі медичних працівників області. Найкраще ж представили свій заклад на заключному етапі, що відбувся в Ужгороді на стадіоні «Авангард». Із вітальним словом до команд учасниць звернулись від імені обласної та галузевої профспілки.
Я надію, що буде удачний для всіх команд. Команди виступлять по мірі своєї можливості і доведуть, що медики показують і далі приклад спортивно-масової оздоровчої роботи серед населення нашої області.
За кількістю учасників ваша галузь, маю на увазі галузь медиків Закарпаття, не має рівних серед інших галузевих профспілок нашої області.
Після урочистої частини команди розійшлись для змагань у різних видах спорту. Це і легка атлетика, і настільний теніс, шахи, шашки, волейбол, міні-футбол, сімейні старти, плавання, перетягування каната, більярд та інші. Загалом 14 видів спорту, в кожному з яких визначали 3 призові місця.